Минає 125 років з часу, коли українці західних земель, взявши свій хрест на плечі, пішли у далекі світи, за океан шукати долі. Емігранти – люди, які завжди прагнули жити краще, хотіли достойного майбутнього своїм дітям і ніколи не боялися роботи, бо вважали, що тільки чесною, відданою працею можна досягнути успіху. Другою країною за кількістю прийнятих переселенців була Канада. Українці розбудовували тоді ще зовсім молоду та маловідому державу. Одним із них була родина Винників, яка у 1903 році емігрувала із села Поздимир до Канади, в провінцію Альберта. Онук українських емігрантів Пол Винник 14 липня 2016 року став командувачем сухопутних військ однієї з найпотужніших мілітарних сил світу. Водночас він генерал-лейтенант, що є другим по старшинству званням в армії Канади. До цього очолював військову розвідку країни. Родина Винників тісно пов'язана з армією Канади. Батько Пола, Вальтер Винник, був зв'язківцем у часи Другої світової війни, а дядько Вільям служив авіації. Пол Винник служить в армії з 1981 року. Освіту військового інженера здобув у Королівському військовому коледжі Канади. Він пройшов шлях від кадета до командувача армії. В 2009 році брав участь у війні в Афганістані як помічник командувача в складі багатонаціонального командування безпеки та інших миротворчих операціях. Призначення Винника стало найвищим досягненням українців Канади. Майже через 113 років землю свого прадідуся Романа Винника, який разом з дружиною та синами емігрував до Канади в провінцію Альберта, відвідав онук Пол Винник. Тут він зустрівся з місцевою громадою та побував у храмі, який допомагали будувати його рідні. Командувач армії Канади побував на Яворівському полігоні, де проходять військові навчання «Кленова арка-2016», та відвідав Національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Уряд Канади активно підтримує Україну у боротьбі з російською агресією, надає Збройним силам України майнову допомогу. З літа минулого року в Україні несуть службу близько 200 канадських інструкторів, які тренують українських військових.
Я, як командувач сухопутних військ Канади, був дуже радий подивитися на ту чудову підготовку, яка здійснюється тут, і як український канадець був радий бачити цю співпрацю і те взаєморозуміння, яке ми маємо тут.
We are proud of Ukrainians make a great contribution to the economy, culture, science and defense of the nation which has accepted them in the time. Twice as pleasant is this fact that Ukrainians, no matter where they are, remember their origins. Thanks to their cohesion and nation identity, they are remain Ukrainians in their new homeland.